До свого тридцять четвертого дня народження Герой України Синюк Тарас Михайлович не дожив кілька тижнів. Рідні розповідають, маючи за плечима великий військовий досвід у миротворчих операціях в Іраку та Косово, Тарас не вагався і тоді, коли країна потребувала його допомоги. Вирушивши у складі дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади на Донбас, підполковник Синюк провів низку вдалих операцій по знищенню ворога. Було й таке, коли сепаратистські угрупування вимагали від нього та його підрозділу скласти зброю та залишити техніку в обмін на життя військових. Однак відповіддю командира було чітке та однозначне «ні». Тоді вони вистояли і не зламалися. Так було і того рокового дня. третього червня дві тисячі чотирнадцятого командир підполковник Синюк пліч-опліч зі своїми хлопцями пішли на чергове завдання – знищити блокпост противника. Як завжди, постріли лунали з усіх напрямків та різних видів зброї. Саме на цій дорозі, у селищі Семенівка, третього червня дві тисячі чотирнадцятого року, досвідчений командир, мужній десантник, надійний товариш Синюк Тарас загинув у бою від кулі снайпера, яка шукала саме його. Запалити свічку пам'яті Герою України зібралися як учні та вчителі, так і дружина Героя України Ольга Синюк з донькою Лізою, котрі вдячні гімназії за небайдужість. Окрім цього, пані Ольга звернулась і до бойових побратимів чоловіка.
Пользуясь случаем, хотелось бы обратиться к военнослужащим. Почему на сегодняшний день, когда есть... э, Я благодарна всем ребятам. Они, бессомненно, молодцы, они выполняют свой государственный долг и делают это достойно. Но почему, когда говорится о горе Карачун, когда говорится о зачистке, э, нигде не вспоминается ни имя, ни поступки, ни боевые какие-то задачи Синюка Тараса? Ведь второго мая, когда был бой, за который ему вручена была звезда Героя Украины, первому среди военнослужащих девяносто пятой мобильной бригады. Я не для себя это делаю, у меня сидит в зале ребенок, и она хочет знать, что это не зря.
Учасник АТО Олексій Харчук – бойовий побратим Тараса. Сьогодні він прийшов не у військовій формі з буцами, а у футболці та кедах. Хлопець зарікся, що форму одягне лише тоді, коли знову поїде на схід захищати країну, або ж на парад перемоги, який, як він запевняє, буде скоро. Також Олексій закликав присутніх пам'ятати та не забувати про тих, хто і зараз на передовій.
Мы должны консолидированно помогать всем участникам нашей э, войны. Э, мы должны помогать семьям погибших героев. Мы должны помнить. Э, я хочу еще добавить, что каждая ваша картинка, смс, посланная на фронт, это э, просто огромная мотивация и м, которая приводит к поднятию боевого духа. Э, Не, не забывайте.
Усе частіше під час заходу звучали фрази «Ми не хочемо війни, ми хочемо миру. Ми просимо Бога, щоб війна нарешті закінчилася». Десятикласниця Іванна впевнена, цей захід – то найменше, що вони можуть зробити для хлопців та їх сімей.
В цей захід було вкладено дуже багато сил, часу, ну і, звичайно, душі. Ми відчуваємо свій борг перед тими, хто, захищаючи нас, поліг у боях. І на сьогоднішній день е, різні акції, такі концерти пам'яті – це єдине, ну, в принципі, чим саме учні можуть підтримати якось рідних і близьких наших героїв.
Учасники концерту пам'яті співали патріотичних пісень, розповідали вірші, а наприкінці заходу подарували присутнім паперових голубів як символ миру і віри у світле майбутнє.